Неодноразові звернення, візити в кабінети, а потім і палаючі шини. Житомирські атошники вже кілька місяців вимагають у Держгеокадастру виділити їм обіцяні земельні ділянки. Результатом розголосу цієї проблеми став меморандум між атошниками та Держгеокадастром про взаємопорозуміння та співпрацю. Але підпису громадської організації, яка брала активну участь у вирішенні цієї проблеми, там немає.
Организации, которые подписывали, они как бы больше активного участия не принимали. Некоторые вообще не принимали. И почему этот меморандум был подписан с ним, то есть это остается вопрос. То есть как бы у нас были требования, да, там с другими организациями, там Айдар, Азов, вот, с нами никто не связывался, сразу тоже хочу официально заявить, хотя ходят слухи, что нам предлагали, мы отказались, мы даже не знали, никому не звонили, не перезванивали, поэтому меморандум подписали те люди, <laughs> которым надо было подписать.
За допомогою у вирішенні цього питання представники кількох громадських організацій прийшли до голови Житомирської облдержадміністрації.
Они за нас решили сотрудничать и взяли, походу, те деньги, от которых мы отказались. Пускай губернатор идет сюда, или мы пойдем, представители, к нему.
Виконуючих обов'язки начальників обласних управлінь Держгеокадастр призначає сам і радитись ані з громадськістю, ані з керівництвом області не зобов'язаний, пояснив Сергій Машковський.
Виконуючі обов'язки вони призначають самі по своїй вертикалі. Зараз для мене е, немає там от цю людину, чи цю, чи іншу потрібно призначати. Для мене головне, щоб цю ситуацію вирішити, щоб е, ця е, ситуація, що все стоїть повністю, не лише, як я тоді зазначав, землі для учасників антитерористичної операції, операції, а взагалі всі, наша комісія, ми не можемо обласну призначити, тому що все керівництво на лікарняному, щоб вона русил, ру, зрушилася з мертвої точки.
двадцятого квітня, щойно начальник Держгеокадастру Максим Мартинюк вийде з відпустки, голова Житомирської облдержадміністрації планує їхати до головного управління у Київ.
Там трошки неправильна інформація доноситься, в мене таке враження склалося. Тому я хочу донести, що для того, щоб правильно його вирішити, перше, треба, якщо вони визначають якусь людину, це їхня прерогатива, це їхня вертикаль, можливо, професіонала цього, виконуючий обов'язки маю на увазі, вони тоді приїжджають. Спілкується він з громадськістю, говорить, які в нього завдання стоять, які першочергові ці заходи, відповідає на їхні запитання. Після того він заходить, працює, виконує, не виконує. Після того я вже протягом, там, не знаю, визначаємо термін місяць, два тижні, три тижні, два місяці, я підписую погодження на його призначення вже керівником. Все, питання дуже легко врегульовується.
Поки голова облдержадміністрації вирішуватиме питання призначення керівництва Житомирського держгеокадастру, атошники розбиратимуться з меморандумом про співпрацю. двадцятого квітня вони проведуть прес-конференцію, на якій пояснять свою позицію.